Мої вітання, шановні друзі. Після інаугурації Трампа Путін скликав зразу Радбез. Для чого? Для чого? Що вони там вирішували? Хитрували щось хитрували. Хитрували з тими планами і знаєте, визначалися, як по-хитрому далі діяти, скажімо так, як по-хитрому далі діяти, планувати свою роботу із Трампом. По-хитрому визначалися, що робити далі. Як продавлювати, <clears throat> далі працювати над успіхом, да? Як успішно, можливо, по-хитрому успішно вистраювати роботу з Трампом. Планували, як працювати з Трампом далі, визначалися. Визначали основні пріоритетні цілі, які треба протискати, продавлювати хитрими маніпуляціями, хитрими діями, да, з Трампом і добиватися успіху. Хитрістю будуть, брехнею, будуть маніпулювати, брехати і так далі. Отже, вони визначалися, як з ним далі працювати. Що ще? Вони розуміли, що надалі силове протистояння може, ну, плани по силовому протистоянню можуть бути зламані. Ну, тут іде, <clears throat> у них від Трампа йде якесь розчарування. Розчарування. Вони розуміють, що при Трампові вони можуть як перемогти, так і піти. Піти, взагалі заставлять, Трамп може дати їм або перемогу, або заставити піти. Це теж вони розуміють. І це їх дуже сильно огорчає, опечалює. Дуже сильно. Ну, думали, політики там теж. Політики там були. Обговорювали, як на дипломатичному фронті або які дипломатичні заяви треба зробити, що треба заявляти, визначалися, да? Що треба за... А сил не може не вистачити сил. Шукали вихід з ситуації. Шукали вихід з ситуації. Ну, їм потрібна передишка, зупинка, зібратися з силами і так далі. Тому треба знайти вихід з ситуації. І, звичайно, вони обговорювали стратегію і тактику у війні.
У війні свої плюси, свої мінуси і так далі. Тобто вони обговорювали варіанти, що може бути, яким шляхом, тобто кроки, да? Кроки наперед, прораховували свої кроки наперед, свої можливості, да? Визначалися, що робити далі. Звучав досить сильний аналіз, що вони мають на полі бою у війні. У війні. І треба приймати певне рішення. Звичайно, що вони там, знаєте, що я вам скажу так, вони приймали рішення про якийсь новий проект. Якийсь новий проект. Визначалися з новим проектом у війні. Але проект, який вони можуть продавлювати через своїми заявами, через дипломатію. Ну, звичайно, так, давайте це все зрозуміло. Давайте подивимося, вони визначаються, тобто, як то кажуть, чи в одну дудку дудити, да? Ну, давайте подивимося, чи вони впевнені у Трампові, от як у члені своєї команди, да? Що він буде грати як член їхньої команди на полі бою, так би мовити, да? За Україну. Чи вони впевнені в Трампу? Вони намагаються контролювати цей проект. Також, знаєте, вони намагаються контролювати його. І в якійсь мірі десь впливати на те, щоб його стримувати. Розумієте? Контролювати і стримувати Трампа. Контролювати його погляди. Знаєте, як? <clears throat> Ну, тримати його під контролем. Тут дивіться, зупиняти, щоб не сталося катастрофи для них, так? Тут, дивіться, навіть погляди його, загнати його в таку ловушку, да? Таку ловушку, повішений, <clears throat> це западня. Тобто контролювати, якусь загнати западню, яка може стати катастрофою для Трампа, і це б його потрібний момент його зупиняло. Розумієте? Вони намагаються його контролювати. Вони навіть готовлять йому катастрофу, можуть підготувати йому певну катастрофу.
Так, впевнені вони. Є таємниця певна. Є якась таємниця, яка дозволяє контролювати його, яка дозволяє заганяти його в безвихідну ситуацію, і потім може призвести до того, що доля Трампа може взагалі піти по башні. Да? Тобто він може впасти із Олімпу влади, штовхнути його із цієї башні. І зупинити <clears throat> Трампа і заставити від чогось відмовитися. Тобто вони можуть, знаєте як, вони впевнені в тому, що вони зможуть його контролювати і шантажувати якоюсь таємницею, яка може призвести до катастрофи в його домі, зруйнувати захист в його домі, у домі Трампа. Да? <clears throat> Дивіться, дуже ця таємниця, цією таємницею вони на нього психологічно впливають, має дуже, дуже сильний психологічний тиск. Тримають його під психологічним тиском. Ви знаєте, вони можуть розпочати якийсь проєкт, який зможе обнулити захист Трампа в його домі. Тобто вони не впевнені в ньому, що він буде грати, але у них, я думаю, є дуже потужний якийсь компромат, що вони заставлять його якось, вони в потрібний момент вони його можуть зупиняти, тобто впливати на нього, так? От дьоргати за його страхи оцією таємницею і впливати, і обнуляти його. Тобто погрози якісь, ну як, не то що погрози, а залякування, що ми можемо зруйнувати твій захист у твоєму ж домі, тебе обнулити в твоєму домі. Це буде катастрофою для тебе, да? Ну, що я вам скажу, вони підстрахувалися. Ну, КГБ чи ФСБ, воно завжди є ФСБ. Ось так. Давайте ще глянемо, що там може бути, як ітог. Вони можуть заблокувати.
Ага. Вони обнулять його, якщо він заблокує або заставить чекати їхню перемогу. Або ще так скажемо, в них є рычаги воздействия на нього, да, успішне, можуть зупинити його успіх і заблокувати, якщо він зупинить їх успіх, їх перемогу. Ну, що я вам скажу? Я думаю, що ви зрозуміли. У них є якісь методи залякування, є якийсь компромат, є якась таємниця, яка може зруйнувати взагалі долю Трампа. Як так Трамп зміг необачно, да, на себе дати, назбирати скільки компромату, пішов так. А давайте подивимося, знаєте, давайте подивимося, як. А чи зможуть вони застосувати оцю таємницю стосовно Трампа? Чи застосують вони цю таємницю? Чи зможуть зруйнувати? Чи застосують? Ви знаєте, <clears throat> можуть віддати наказ. Наказ дуже швидко, швидко. Наказ, як тільки захочуть, як тільки захочуть, віддадуть наказ вкинути, змінити ситуацію, дуже швидко змінити ситуацію стосовно лідера. Через якийсь хитрий вкид можуть вкинути якусь інформацію, можливо, да? Якось по-хитрому змінити ситуацію. Як тільки забажають, вони віддадуть такий наказ. Тільки забажають, карти говорять. Вони активно працюють. Вони активно працюють над. Вони ждуть від нього якоїсь допомоги. Вони ждуть від нього в цій співпраці з Трампом, ждуть якоїсь допомоги, і ця допомога, вона у вигляді якогось прийняття якогось рішення. Вони чекають від нього прийняття якогось рішення, що він їм допоможе. Що це за рішення? Що це може бути за рішення? Знайти непростий вихід з ситуації, вихід з ситуації, да? Непростий вихід з ситуації, успішно вийти із якоїсь ситуації, щоб він допоміг їм вийти з. Я думаю, що вийти з війни. Ну, давайте подивимося ще. З якоїсь вийти їм з якоїсь ситуації. Зробити заяву з безвихідної ситуації і з досить болючої безвихідної ситуації. Те, що зараз, можливо, знаєте, яка ситуація ще тут може бути? Тут може бути, як закінчити війну або в ту западню, в яку вліз цей Путін в Україну, а також тут ще може бути, що дуже болючі якісь санкції. Так? Змінити ситуацію, знайти вихід з ситуації з санкціями, бо російська економіка все-таки загинається. Загинається повністю, скажімо так.
Вони надіються, що він допоможе. Ну і, але це обман. Це обман. Обман. Так, і ви знаєте, швидше всього, ага, ситуацію, пов'язану і з економікою, і з активними бойовими діями. Тут два дуже важливих питання, <clears throat> які вони будуть просити допомогти їм. І вирішити воєнну ситуацію в Україні, і економіку, тобто зняття санкцій і так далі. Але все це обман. Тут були якісь, знаєте, ще я скажу так, тут вони таємно, можливо, домовлялися, вели перемовини. Але вони також розуміють, що оця допомога може стати для них обманом. Угу, не впевнені. І все-таки у Трампові до кінця вони не впевнені. Але будуть намагатися дьоргати Трампа отією таємницею, шантажувати і так далі. Ну, наскільки це у них вийде, ми подивимося з вами. Можливо, трішечки пізніше. Хай Трамп вступає на свою посаду, активно включається у процес, і там уже будемо дивитися, да? Трішечки туди далі, коли більш чіткіше буде вимальовуватися інформаційно ця ситуація. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. На все добре.